Сосиски в тісті, які точно всім сподобаються. Готуємо опару. В ємність вливаємо тепле молоко, додаємо сіль, дріжджі, цукор та все перемішуємо. Із загальної маси всипаємо 3 столові ложки борошна та все перемішуємо. Накриваємо та залишаємо в теплому місці на 20 хвилин. Тепер додаємо яйця та розтоплене масло, перемішуємо. Сьогодні зі мною мій помічник. Декілька етапів всипаємо борошно та замішуємо тісто. Я роблю це за допомогою міксера. Ви ж можете вимішати і вручну. Вливаємо олію та ще вимішуємо. Ємність трішки змащуємо олією, перекладаємо тісто, накриваємо та залишаємо в теплому місці на 1 годину. Робочу поверхність присипаємо борошном, викладаємо тісто та розкочуємо його в прямокутник. Ширина тіста має бути приблизно 1 см. Розрізаємо його на смужки та кожну сосиску закручуємо в тісто. Накриваємо їх та залишаємо в теплому місці ще на 15 хвилин. Тепер змащуємо та посипаємо кунжутом. Ставимо в розігріту духовку до 180 градусів на 25-30 хвилин. Підписуйтесь, ставте лайки та коментуйте.